Судове засідання з'явився заявник Жук. Прокурором судового засідання судове засідання не з'явився, будучи належним чином повідомлений. Здійснюється фіксування судового засідання. Повноваження перевірено.
Розгляд здійснюється е, суддею Меля...
Е, до- Хотів. е, е, Я зрозумів.
Розгляд здійснюється суддею Мєлєшак. Сядьте, будь ласка, при секретарі е, Кулініч.
Дякую, я постою. Хотів. по-
Маєте право заявляти клопотання, надавати пояснення, надавати докази, користуватися правовою допомогою.
Так.
Права зрозумілі?
Е, Дивіться, я хотів поправити секретаря. Пе- Перед вами людина, яка працює просто журналістом і захищає свої права, е, з вами взаємодіє через документи, якими користуюсь. Е, Дякую, я постою.
Шановна людина, сідайте, будь ласка. Да.
Е,
Тоді е, права вам зрозумілі?
е, Ну, я розберусь. Е, Дякую.
Права зрозумілі?
Е, У мене є, я знаю свої права.
Скажіть, будь ласка, права вам, які роз'яснив СУДДЯ, вам зрозумілі?
Е, Я знаю свої права, все нормально.
Зрозумілі. Добре.
Я...
Переходимо до розгляду о, заяви про відвід е, слідчого судді Овсепян. Будь ласка, підстави для відводу які?
Е, Дивіться, тут вам зазначається, що я веду журналістське розслідування, викриваю е, злочинну групу, яка е, покриває е, права держави, тобто я захищаю права держави, в інтересах держави я розслідую е, е, роботу підпільних казино, яку покривають е, куча правоохоронних організацій, в які я звертався, в тому числі і судді е, саботують розгляд справи, розгляд ситуації.
Так.
Е, Тому зазначив, що я подав повідомлення про злочин, який вчинено проти людини працівником юридичної організації Печерський суд. І СУДДЯ, так звана, вон- тому що не знаю, чи це була СУДДЯ, тому що особа в чорній мантії е, чи там синій мені не представилась. Е, Якісь претензії до мене почала ставити незрозумілі, тому що перед нею була людина, яка просто користується документами, які подала. Е, Без пояснень, е, оця особа в мантії е, почала чинити якісь претензії і е, спричинила тим самим юридичну смерть людини. А юридична смерть людини, от можу подати вам пам'ятку, якщо ви знаєте, це ситуація, коли юридична особа своїми діями спричинила юридичну смерть людини, тобто фактично втрату правового статусу, можливість реалізувати права чи обов'язки. Мова йде про порушення низки правових норм залежно від обставин справи. Ось ключові аспекти, які потрібно врахувати, що таке юридична смерть право- е, в правової точки зору. Юридична смерть – це стан, коли особа фактично не може реалізувати свої законні права, тому що її документи визнані недійсними або втрачені через дії третьої особи, тобто е, особи мантії. Вона офіційно визнана померлою без підстави, наприклад, через судове рішення. Її позбавлено можливості займатися професійною діяльністю. Це може бути спричинено законні дії юридичної особи, тобто е, судді, е, особи мантії. Відповідальність за такі дії, цивільні правові відносини і так само е, Кримінальний кодекс е, зазначає, що якщо...
Скажіть, будь ласка, ви висловлюєте недовіру е, Кому саме?
е, Е, ну,
Невідомій особі чи конкретній судді?
а прийшла якась особа, не представилась. У мене є відеопротокол, е, ну, кажуть, що те, це вроді би суддя. Е, тобто людина якимись претензіями...
Конкретизуйте, будь ласка, свої вимоги. То у вас є е, вимоги до відводу е, слідчого судді Осипян чи нема?
Дивіться, я...
Якщо є, це одна е, ситуація, якщо ні, то інша.
Дивіться, мені... Дивіться, ми можемо продивитися відео, відео, і ви, якщо опізнаєте свою колегу Овсіпян, якщо ви називаєте її суддєю, то скажемо, що це це. Тобто відеопротокол є, бо тому що я всюди веду відеопротоколи, матеріали долучаю до справи. Е, хто це був, я не знаю, що це таке було.
Зрозуміло, вам не представили.
Е, та, не Ну, представив, що якась особа, коли я прийшов в правоохоронні інстанції, тобто, наприклад, суд, який зобов'язався е, е, виконувати правові відносини е, з людиною і захищати права людини, я прийшов е, в цю організацію суд, е, щоб мені, мої права захистили е, відносно закону, яким зобов'язали керуватися.
Підстави для відводу які?
А мені замість виконати в законні вимоги, е, якісь бзіки почалися, хлопнула дверями, що аж плитка обсипалась, бо тому що на відео чітко це зазначено, в відеопротоколі. Тобто особа з е, мантії замість виконати вимоги законні, які я подав, як, ну, до якої було юридичною особою ну, вчинено правомірні дії, які зазначено право, працівниками правоохоронних органів, які заз-, по сто два приїхали, і в ЄО зазначено. Тобто має вестися розслідування, і розслідування саботується. І замість сприяти людині, на вимогу людини, особі мантії, провести судове скликання, людина, особа взяла, захлопнула двері.
Ви не довіряєте е, цьому судді, так?
Ну, зрозуміло, якщо люди, ну, якщо створюють юридичну смерть, не визнають людини і порушення прав людини, то до кого я маю звертатися?
Не довіряєте.
Тобто,
Скажіть, будь ласка, ви звертаєтесь зі скаргою на бездіяльність, так? В порядку триста третьої.
е, е, да, ні, це я звертався, так, і щоб по поводу цієї особи вияснили, хто вона, що вона, і були в, в, окремою ухвалою е, зазначені е, правові стягнення по поводу того, що не подобаючи отакі дії, е, ну, витворяються.
Це зверталися. Ага.
Тобто,
Скажіть, будь ласка, у вас тут в скарзі зазначено розгляд справи проводити в присутності автора без, е, це, без що, приписка. Це ваша приписка чи когось іншого?
без обороту на мене та моє майно. Це, ну, це,
Тільки на прибуток. А що це означає, скажіть, будь ласка?
що це означає, що тільки претензії можуть бути, якщо в мою користь. Я більше забороняю використовувати особисті дані, якими я користуюсь, з якими я взаємодію.
А, в такий спосіб ви визначили, що ви забороняєте, що публікувати ваші особисті дані, чи що?
Тільки я не кажу публікувати, бо тому що я працюю журналістом, я не зазначаю відкрито.
Чи використовувати? Так поясніть, будь ласка, що означає ця приписка тут?
Воно зараз, в суті, не, взагалі ролі не грає на хід справи, бо тому що я прийшов в правоохоронні інстанції, які мали би захистити права людини.
Зрозуміло. Так, судом досліджується скарга з талоном повідомлення е, і М журналом.
Там є ЄО, зазначене працівників правоохоронних органів, і згідно, так, я бачу там різних приписок багато, да, щось.
Так, відновлено судове засідання під головуванням судді Осипян. Добре, для вирішення зазначеного питання суд видаляється до нарадчої кімнати.
Щось суддя забула запитати, чи є в мене довіра, недовіра даже до цього. Якось так скорочено, да, провели? Секретар, правильно? Ви зафіксували? Секретар, ви мене чуєте, чи ви так? Секретар, чому не відповідає?
Я маю повне право не відповідати на питання. Тримайте вашу.
Проголошується резолютивна частина ухвали іменем України четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року суддя Шевченківського районного суду міста Києва Мєлєшак, це чотири Кулініч, заявника Жука, розглянувши в відкритому судовому засіданні заяву Жука про відвід слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва Овсіпян від участі у розгляді скарги Жука на бездіяльність уповноваженої особи Шевченківського П Г Н П в місті Києві, яка полягає на внесенні відомостей про кримінальне порушення єдиного реєстру досудових розслідувань, постановив відмовити задоволення заяви Жука про відвід слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва Овсіпян від участі у розгляді скарги Жука на бездіяльність уповноваженої особи слідчого Шевченківського П Г Н П в місті Києві. Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст буде проголошено шостого грудня о дев'ятій годині. Резолютивну частину зможете отримати в п'ятсот другому кабінеті. На цьому все. Судове засідання оголошується завершеним.
Ясно.
До побачення.
Так, вам ще при- привітання від Юрія Слюсаря. Ви забули запитати, чи я вам довіряю. А через скільки...
Дайте, будь ласка, за.